Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Kinder Surprise UA. І сьогодні ми з вами відкриваємо ще дві коробочки четвірки зі збіркою сезону 24-25, а також шансом виграти золотого кіндеріно до 50-річчя Кіндер Сюрпризу. І ми починаємо. Коробочки четвірки у нас з вами на столі. Тут був шанс також виграти рюкзаки. Всередині цих упаковок ми маємо коди, які треба було зареєструвати на сайті Kinder Сюрпризу, і ми мали би можливість виграти один з п'яти тисяч рюкзаків, аби вчасно це зробили в Німеччині. Отже, німецький ринок Kinder Surprise випустив ці яйця, строк придатності вже давно минув, а ми розпакуємо і роздивимось іграшки, на які нам попадуться. Вага у нас 33,17. Трошки нам не вистачає все-таки іграшок для повної колекції збірки цього року, а ми їх і пошукаємо. І нарешті нам попався дракон в яєчко, якого ми з вами не бачили. Отже, ось такий у нас дракон в яєчку. Минулого року у нас були такі дракончики. Динозаврики у нас були, а тепер ми маємо дракончика. Ось так ми його можемо закрити і сховати в яєчко на підставці. А можемо його дістати і гратися таким невеличким малюком дракончиком. Наступний. 32,45 має вагу. І тут ми маємо дракончика, до речі, ця серія не дуже часто попадається, на жаль, в збірці. Але сьогодні нам щастить уже другий у нас дракончик. Це у нас такий довгий дракончик на ручку. Згибаючи пальчик, він буде махати нам крильцями. Ось так надягаємо на дитячий пальчик і згинаючи цей пальчик, він нам маше крильцями. Зараз ми приєднаємо крильця. Ну, технологія у нас от така. При згинанні пальця він так піднімає крила. Такий до нього до пари є з золотими крильцями. Наступний 32 грами.
І тут ми маємо синього кита. Синій кит у нас з напринтованими очима, не напринтованими, а наклеєними. Маємо їх наклеїти і викидний язичок. І, звісно, картонна деталь. Очі було б добре, якщо б вони були напринтовані, але ні. Закидаємо язичок, викидаємо язичок, і це у нас картонне кілечко з черв'ячком. Рибка наша має з'їсти. Було б гарно мати напринтовані очі цьому китові, але ні. Кіндер вирішив, що і наклеїти буде достатньо. І останній з цієї коробочки 31,9. І тут ми маємо автомобіль з літачком. І наклейками, звісно. Ось такі наклейки 63. Купа маленьких наклейчок також. Колісна база. І такий літачок, який сюди прилітає, закривається, і це стає машинкою. Всі колеса крутяться окремо одне від одного. Отже, ось такий у нас автомобіль з літачком є четвертою іграшкою. І відкриваємо останню коробочку. Трошки підбитий, але я думаю, це не страшно. Ми ж іграшку будемо дивитися, а не шоколад. 34,25 вага. Хто ж нам тут зачинився так, що не хоче відкриватися. І це, на жаль, а ні, це не повторка, це другий у нас другий дракончик з нашої серії. Ми збираємо під серію сьогодні. Це є вже непоганий результат. Отже, трошки інший дракончик, але в золотому яйці нам попадається, і ось така підсерія у нас з вами зібрана є.
Ось так. І сюди встановлюємо на підставочку. Ось такий невеличкий дракон. У нас вилупляється з яйця. Отже, під серію ми маємо сьогодні вже. Може буде ще одна, або іграшки, які мені так і не попалися. 33,3. І під серію ми не збираємо поки що, але маємо папушку. Це у нас фарба, яку треба розмочити на цій картонці. У нас фіолетова фарба. А пензлик у нас такий папушка рожевий, який в хвостику має синтетичний пензлик. Ось такий. До пари в нього мавпочка, синя мавпочка з блакитною фарбою. І ще два шанси піймати щось цікаве. 35-24 значна вага. І тут у нас хлопчик з драконом, до речі, інший. У нас має зелений одяг, темне волосся. А дракончик, по-моєму, такий самий. Отже, ось такий хлопчик. Є рух рук окремо, одна від одної, і також невеликий поворот голови є. Дракончика ми можемо прикріпити на руку. Ось такий у нас хлопчик з драконом. І останній на сьогодні 33,69 має вагу. І тут, нарешті, у нас представник звірів це зеброчка. Маємо зеброчку, яку ми маємо годувати картонними листями і травою. У нас підсерія тваринок в збірці цього року. Ось така зеброчка. Ось така шикарна зебра. В пащу ми її можемо вставити ці картки з їжею. Прекрасна зебра, уже у нас попадалася тричі, по-моєму, але менш прекрасною вона від того не стала.
Ось такі вісім іграшок ми знайшли сьогодні. Підсерія у нас дракончиків в, в яєчках сьогодні зібрана. Також маємо ще одного дракончика на пальчик, автомобіль, хлопчика з драконом, до речі, також з драконячої серії, рибку і зеброчку. Ось такі цікаві яскраві іграшки цього року. До речі, немає е, іграшок з минулорічної збірки. Всі іграшки зі свіжої збірки сезону 24-25. А я дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть лайки, діліться цим відео з друзями. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.